Вітаю вас, мене звати Оля. Я нещодавно була з дітьми в цирку. Насправді цирк я обожнюю з дитинства, і коли вже виросла, я ходила в цирк навіть сама, коли вже ніхто не хотів зі мною ходити. Пам'ятаю, в університеті <laughs> подружки йшли кудись на побачення гуляти, а я сама йшла в цирк. Бо ні хлопець, ні подруги, ні батьки, звичайно, не хотіли зі мною йти, не, не було таких аж пошановувачів цирку, а я цирк обожнювала завжди. І зараз залюбки воджу своїх дітей також до цирку. І ось ми були в цирку, і мені, звичайно, прийшла ідея зняти коротеньке відео для вас про парфуми, про аромати цирку, про парфуми, які асоціюються з цирком. Отже, перший аромат цирку. У мене сьогодні два парфуми, які передають аромат солодкої цукрової вати. Це був мій парфум дня, до речі, в цирку, це Burberry for Her Elixir. М. Це карамелька, цукерка, льодяник, полуничний в даному випадку. І от наче дійсно у вас в руках або на руках розтанула цукерка полунична, або це льодяник полуничний з начинкою. Асоціюється або з льодяниками, які там продають на паличці, або з цукровою ватою, бо в цукровій ваті також багато цього, звичайно, цукру, який підтан, підтанув. Знаєте, коли цукрова вата тане, і з неї аж починають таке, вона починає вкриватися цукровою росою. І, звичайно, La Vie est Belle. La Vie est Belle – це для багатьох асоціація цукор, цукрова вата, і воно так, тут дуже багато цукру, але для мене тут багато ще а, квітів і пачулі. І завдяки пачулі, оцим кілким таким яскравим пачулі, це для мене не просто цукор, не просто парфум про цукор, а щось таке все ж таки більш цікаве. Тут родзинка завдяки пачулі є. Тобто, якщо ви ніколи геть не підходили і вам здається, що це просто про цукор, про якийсь плавлений цукор, не жжений, плавлений цукор, так воно є, але не просто, тому що пачулі і квіти все ж таки роблять це парфумерною композицією. Якщо ви не підходили, підійдіть, познайомтеся. Можливо, так настільки солодке не ваше, але ось в атмосфері цирку, в атмосфері оцих а, а, такої якоїсь піднесеності, дитячості, коли всі от, і дорослі діти ходять з цією цукровою ватою і з льодяниками, ось ці два парфуми просто ідеально вписуються, передають цю атмосферу.
Ще один парфум також про, м, про льодяники, про щось смачне, про дитинство, про веселе, про позитивне. Це Dolce Amalfi від Xerjoff. Для мене це парфум про варення солодке, густе, з жовті, з жовтих якихось фруктів. Тут айва, але кожен чує якийсь свій фрукт. Ви можете чути сливове варення, там, я не знаю, не ягідне, але якийсь мармелад. Для мене це льодяник також, який вже почав танути, і аж липкість відчувається в цьому ароматі. Він не, за, не, не занадто солодкий, тут є ладан, який зм'якшує, зм'якшує цю солодкість. Коли я з ним лише познайомилась, так, він мені здавався надсолодким. Але потім, коли я починала його носити, коли а, повноцінно розпилила на себе з великого вже флакону, з повнорозмірного, я відчула оцю тонку-тонку якусь, знову ж таки, яка додає родзинки ноту, це виявився ладан, я його аж так не розпізнаю, але відчувається, що тут є щось більше, ніж просто солодкість. Але він дуже позитивний, дуже сонячний, ну, як циркова атмосфера. Наступний парфум просто через свій флакон, бо флакон – це просто як частина якихось декорацій циркових. Він також солодкий, він також гурманський. Його також можна уявити собі в цирку, коли ви хочете пахнути яскраво, солодко, щоб якось вписатися, так, стати частиною цієї циркової атмосфери, щоб надати собі якогось піднесеного настрою. Тут він дуже яскравий такий характерний парфум, тут і, і жасмин, і амбра, і персик, головне, з кокосом. Кокос мені заважає, правда, але всі інші ноти його перекривають, тобто він не, не такий гучний. Особливо, до речі, в спеку, коли спекотно, коли висока температура, цей кокос округлюється, трошки притихає, і оцей яскравий, але трошки хімічний персик в поєднанні з іншими нотами, з жасміном, як я сказала, з амброю, з пачулі, до речі, який додає яскравості цей, цьому парфуму. Трошки якийсь холодок тут відчувається і гірчинка від бергамоту. Дуже яскравий, такий атмосферний парфум, ну а просто флакон <laughs> просто проситься на виставу до цирку. Попкорн. Без попкорну в мене не проходить жодна вистава. Я обожнюю купити попкорн і їсти попкорн, <laughs> дивлячись виставу в цирку. А, і ось цей аромат попкорну – це також невід'ємна частина циркової атмосфери, але в мене немає жодного парфуму, якби, який би передавав аромат попкорну. Ну, я і не шукаю, бо, чесно кажучи, люблю їсти попкорн, а пахнути мені не хочеться попкорном ніяким, ні соленим, ні солоним, ні а, карамельним. Тож, якщо ви знаєте якісь цікаві парфуми з нотою попкорну, я б, можливо, познайомилася, але носити навряд.
Ну і, звичайно, частина невід'ємна шоу – це всілякі конячки, козочки, хто там зараз виступає, до того в нас верблюди були, зараз же в цирку цього нема, максимум то конячки, козочки, <laughs> собачки. І мамлук. Мамлук, бо тут і мед, і уд. Уд передає оцю атмосферу і аромат самого, самої арени цирку, присипаної тирсою, де прямо перед, посеред шоу конячка зробила своє, <laughs> свою справу. І таке було, до речі, якраз на ось цьому останньому шоу, яке ми відвідали. І мед, мед тут солодкий, тобто оце все, ця тирса з, скажімо, субпродуктами життєдіяльності артистів конячок, самом, самими конячками, бо тут животинка відчувається, відчувається оцей жар тіла тварини, їх хутра, і всі при цьому <laughs> дивляться і їдять ту ж солодкувату і свої льодяники, і ось тут солодкість меду змішана з оцею тваринністю і з удом. Мені здається, також ідеально просто стають частиною циркового шоу з тваринами в даному випадку. Ось така була жартівлива трохи добірка моя циркових парфумів. Сподіваюсь, вам було трошки весело, можливо, цікаво. І напишіть, чи любите ви так цирк, як я його люблю. Я просто обожнюю. Напишіть, чи любите ви цирк, що улюблене, яка улюблена частина для вас шоу циркового, і чи знаєте ви парфум з нотою попкорну. Буду вам вдячна за відгуки. Побачимось в коментарях. Бережіть себе, бувайте!